Перед нашою молитвою хотів би, щоб ми пороздумували над одним місцем Писання. Молитись і не занепадати духом. З цими словами Господь Ісус Христос звертається до тих, хто Його слухав. Євангеліє від Луки, вісімнадцята глава, з першого вірша. Сказав також їм і притчу про те, що треба завжди молитись і не занепадати духом. Ось притчу, яку далі буде розповідати Ісус Христос, вона звучить в наступному контексті. Перед цим Господь Ісус має спілкування з людьми, і які задають йому запитання, коли ж настане Царство Боже? І Ісус Христос з ними веде розмову про це, коли ж настане Царство Боже. І після, після цього діалогу далі продовжує говорити їм цю притчу, що потрібно завжди молитись і не занепадати духом. На дві, на два моменти хотілося б вже з самого початку звернути увагу про те, що а, ці слова говорить той, хто в принципі не має потребу в молитві. В наших очах, я не думаю, що я помилюсь, якщо я скажу, що ми думаємо, що молитва потрібна тоді, коли вона, ну, потрібна. Коли потрібно звернутися, якась потреба, наболіла якась ситуація, труднощі, потрібно молитись. Але завжди молитись і не занепадати духом, ці слова звучать в словах того, хто завжди молився. І Ісус Христос завжди молився. Кому, як не йому, в принципі, є змога зробити абсолютно все. Хочеш їсти – Він може зробити. Хочеш зцілення – може зцілити. Вийти з трудних обставин – для нього немає нічого неможливого. Але в житті того, хто міг абсолютно все, завжди була присутня молитва. У кого не було а, проблем з тим, щоб ще якісь проблеми вирішити, в його житті завжди була присутня молитва. Так, це не говорить про те, що в житті Христа не було проблем. Написано, що Він був тим, хто пройшов і відчуття голоду, і страждання, і знущання, і все, що проходимо ми з вами, але Він все ж таки був Господом, тим, хто створив абсолютно все, і той, хто завжди перебував в молитві з Отцем.
І ось він каже такі нам слова: завжди молитись і не занепадати духом. І друге, на що хотілося б звернути увагу, що молитва, а, інколи можна почути від людей, що молитва – це для слабких. Але Господь Ісус був всемогутнім, і Він завжди перебував в молитві. Говорячи, в одному місті був суддя, котрий Бога не боявся і людей не соромився. Була у тому ж місті вдова одна, що приходила до нього і просила: «Захисти мене від супротивника мого». Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам у собі: «Хоч я і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але тому, що ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більш докучати мені». Ось Ісус Христос змальовує ситуацію, коли є одна жінка, в якої немає до кого звертатися, у якої не було, можливо, фінансів, щоб якось посприяти судовій справі, у якої не було певних зв'язків тут на землі, яка мала потребу велику і яка хотіла якось її вирішити. Але в неї не було ні до кого звернутися, як до судді і до нечестивої людини, щоб вирішити свої питання. Суддя ж, написано, був чоловіком, який не боявся Бога і не боявся людей. Тобто для нього а, не було проблеми вирішити ту чи іншу ситуацію неправедним шляхом. Хто більше дасть, на ту сторону і схилюся. Хто мені більш приємний, ну, того питання і вирішу на його користь. А, в той час таких людей називали а, дах, дай, дайнет газерот, що означало суддя, що карає, або суддя, що забороняє. Але в народі е, їх називали зовсім схожим словом, але трошки по-іншому. Їх називали дайнет газелот. Звучало майже однаково, але означало не суддя, що карає, чи суддя, що забороняє, а суддя-грабіжник. Я пам'ятаю, один брат із нашої церкви, коли він потрапив в тяжку ситуацію в автомобільну, і коли вирішував деякі питання з людьми, від яких питання його прав і подальшого керування авто залежало, і довго йшла тяганина, вирішування ситуації. В кінці кінців той чоловік вельможний, який мав вплив на цю ситуацію, до нього каже: ну слухай, ти що, не знаєш, як питання вирішуються чи що? Ну, вже черговий раз до нього приходить, ну а брат йому якби, ну, нічого там не дає, і дать не може, і розуміє, що неправильно, і так далі. Він каже: та ні, є до кого звернутися. Цей ж зацікавився, каже: да, я, а до кого? Там прізвище назви. Ну, він просто показав пальцем в небо. Він ага, посміявся з нього. Але так трапилось, що Бог все-таки вступився на його сторону і захистив його. Коли Христос розповідає цю притчу, Він її говорить в контексті, як ми згадали, да, в контексті тяжких обставин життя, важких, які, ну, можливо, нашим людським умом неможливо вирішити. І, можливо, тут на землі не може, як цієї вдови, не буде можливості знайти, до кого звернутися, хто б міг би вирішити питання, але завжди є той, хто може їх вирішити. <clears throat> Під час Радянського Союзу була така ціка... багато було цікавих історій, пов'язаних з віруючими людьми і з судовими справами. І ось в одному селі, коли віруючих людей заборонили їм збиратися разом, і багатьох із них, в тому числі тих, хто був керівниками, відповідальними служителями в церкві, їх представили на суд і дуже багато неправдивих звинувачень висловлювали в бік них. Із цього села, де вони жили, було, я вже точно не пам'ятаю, ну більше десяти лжесвідків, які намовляли на них, говорячи, що вони казали там те в бік влади, що вони там якісь шпигуни і так далі, і тому подібне. І всіх, кожного із них, і жінок, і чоловіків засудили на певні сроки ув'язнення. Я думаю, що ці віруючі, вони молилися про те, щоб Господь якось поставив їх в такі обставини, ну, щоб, можливо, чи так їх виправдав на цьому суді, щоб їм не, не повинно було бути засудженими. Але так трапилось, що все ж таки їм прийшлось понести покарання. Але до того, коли перший із цих людей вийшов із в'язниці, перший, хто відсидів термін, хтось із жінок був, який три роки відсидів, до того терміну вже нікого не залишилось в живих із тих, хто свідчив неправдиво на суді проти, проти дітей Божих. Нікого не залишилось в живих. <clears throat> Господь Ісус Христос каже далі такі слова з шостого вірша. І Господь сказав: чуєте, що говорить суддя неправедний? Хіба Бог не захистить вибраних своїх, що волають до нього день і ніч, хоч і бариться захищати їх? Цікаво, що Бог може навіть в самих важких невирішуваних обставинах життя не швидко відповідати так, якби не просто нам того хотілося б, а як нібито і самі обставини до цього спонукають. Але є причина, чому Господь навіть в найважчих обставинах життя не швидко відповідає, тому що в Слові Божому сказано, що Господь чекає, щоб хто не загинув. Чекає, щоб хто не загинув. І навіть коли ми звертаємося в наших важких обставинах життя, просячи про Божу допомогу і, можливо, очікуємо справедливого Божого покарання, а не несправедливого по відношенню до себе, Господь як в своїй великій милості і милосерді ставить в таких обставинах життя, можливо, труднощі продовжуються в життя віруючих, щоб ті, хто ще його не пізнали, мали можливість його пізнати. <clears throat> Один віруючий чоловік, його прізвище Бойко, і він дуже багато теж за радянського часу відсидів у в'язницях, і одного разу він свідчить про те, що на одній судовій чергових судових справ йому сказали: «Бойко, якщо ти не зречешся, ми тебе просто згноїмо». Йому це говорили вже відверто в лице, але пройшов певний час, і він потім свідчив: «Господи, ті, хто хотіли мене згноїти, вже гниють, а я ще живу». Так, Господь може в нашому житті продовжити час якихось труднощів, труднощів і випробувань, але Він дасть сили, мужності і сам в них обіцяє провести. Хіба Бог не захистить вибраних своїх? Ось Христос звертає увагу, подивіться, що робить неправедний чоловік, який Бога не боїться, але все ж таки докучала йому жінка, і він дав відповідь. Невже Отець Небесний не дасть відповідь тим, кого він любить і за кого віддав своє життя? Якщо ми діти Божі, ми маємо впевненість і надію. Бог обов'язково нас проведе через труднощі і відповідь в свій час пошле. І закінчуючи, Христос каже такими словами: «Кажу вам, що Він захистить їх скоро, та Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі». Ось цікавими словами закінчує Господь Ісус Христос цю притчу і взагалі діалог, який Він розпочав із людьми про останній час. «Кажу вам, що Він захистить їх скоро, та Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі». Цікаво, що про е, свій прихід Ісус Христос каже, що Він буде характерний тим, що коли Бог огляне всю землю, е, характерною рисою землі буде невір'я.
Коли Господь каже, я прийду другий раз, Ісус Христос прийде другий раз на землю, стан людей буде відсутність, з відсутністю віри. Можливо, нам це здається сьогодні дивно, так багато церков, так багато людей, які моляться, які звертаються на землі. Але, але якщо так сказав Господь Ісус Христос, так, так буде, що коли Він прийде, чи знайде Він віру на землі. Про це можна багато роздумувати, але я хотів би на одну річ звернути увагу, що Господь говорить про віру в контексті молитви. І в контексті молитви жінки, яка постійно, регулярно до нього зверталась. Чи присутня в моєму житті постійна особиста молитва? Чи я маю спілкування з Богом, чи я маю спілкування з моїм Творцем? Якщо ні, можливо, я буду серед числа тих, хто не матиме віри, коли Господь прийде на цю землю, якщо це трапиться за нашого життя. І з іншого боку, якщо ми не перебуваємо постійно завжди в молитві, слабка буде наша віра. <clears throat> І остання річ, про яку хотілося би сказати, що деякі молитви, вони не закінчаться тут на землі. Можливо, так трапиться, що на якісь молитви, навіть в самих важких і обставинах тут на землі, ми не знайдемо відповідь. В книзі «Об'явлення» в шостій главі ми бачимо картину, яка відбувається на небесах. І вони, натовп людей, безліч, закричали гучним голосом, говорячи: «Доки, владико святий і істинний, не судиш і не мстиш за кров нашу тим, що живуть на землі». Так, можливо, на деякі молитви тут не знайдеться відповідь, і їхнє продовження буде на небесах. Але навіть і відповідь на ці молитви прийде. Остання, напевно, така молитва буде звучати тоді, коли вже настане Царство Боже на землі. Тоді вже перестануть лунати подібні молитви. А до того часу ми маємо, як Господь сказав, завжди молитися і не занепадати духом, навіть коли важкі, невирішуємі питання, проблеми. Давайте і зараз теж схилимося перед нашим Господом і воздамо Йому наші молитви. Амінь.
Господи Боже наш, ми славимо Тебе, що Ти, що Ти обіцяв, те Ти і виконаєш. І Ти обіцяв своїх берегти до часу приходу Твого, зберегти в своїх руках, і щоб ніщо не могло вирвати із, із Твоїх рук. Господи, Ти нас знаєш, шляхи наші, Ти знаєш наші слабкості, наші страхи і переживання. Господи, Ти нас оточи любов'ю своєю, захистом своїм, і від всякого зла збережи і проведи в цьому житті для слави Твоєї, щоб ім'я Твоє було прославлене в житті нашому. Господи, Ти бачиш наше переживання і за країну нашу, за мир і спокій, і життя подальше, якщо воно ще буде на цій землі, щоб Ти благословив країну нашу, щоб не зруйнувалася вона, не була захоплена, Господи, але щоб тут було багато тих, хто взивав би, славив Тебе, щоб в начальствах країни нашої були ті, хто бояться Тебе, щоб взірцем була країна наша серед усіх інших країн, щоб тут дійсно величалось Твоє ім'я, щоб було багато місіонерів з України до, до тих народів, яких ще не звіщено Слово Твоє. Господи, якщо на це Твоя милість, благослови нас. Молимося про це в ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.